Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де покажемо вам чудову квартиру в ось такій урбанізації. Маємо тут великий басейн, нова квартира, новий будинок. Так, зараз ви все, в принципі, побачите. Дуже гарна зона. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Гарний, великий, відремонтований. І йдемо подивимось на саму квартиру. 295 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Ми маємо тут дві спальні та один санвузол. Квартира з непоганим ремонтом, ми можемо просто тут заїхати і жити. Маємо ось такі спальні, ліжка, тумбочки. Саме головне — це вид з цієї квартири. Подивіться, він просто казковий. Так, рухаємося далі. Зі спальні поруч ми маємо санвузол, де є унітаз, біде та умивальник, світла плитка, все гарно, все відремонтовано. Також збоку маємо ванну. Як я вже казав, в цій квартирі не потрібно жодних вкладень. Поруч маємо кухню. Ось такі гарнітури. Є невеликий стіл. І поруч відокремлення господарча зона, як це заведено в Іспанії. Рухаємося далі, покажемо зараз вам вітальню. Подивіться, ось так виглядає вітальня. Вони ще зробили додаткову спальню поруч. Так, теж все нове, все зроблено, але, звичайно, ціна цієї квартири залежить від ось цього виду, друзі. Подивіться. Просто шикарний вид, поруч є море. Неймовірно, вам потрібно просто це побачити на власні очі, відео цього не передає. І поруч, подивіться, зробили ось таку спальню з шафою невеликою. Дуже класний об'єкт.